Всім доброго дня, друзі. Нема часу особо на зйомочку. Та й погоди в нас не було, дощі, вітра. От тільки привчаю молодь. Один мені там писав: "Ти ганяєш, що ти на бабки держиш". Та що я, в принципі, должен перед кимось очитуватися, куди я держу і для чого я держу? А по-друге, ну, погоди нема, дощі, вітра. І плюс я приучаю птицю. Птиця молода, ну мені її потерять, вона не приучена. Потерять із-за якогось, хто хоче подивитися, як вони летять, то я ж йому написав: "Приїжджай, друг, дивися у мене вдома". А він мені пише, не знаю хто то, якийсь псевдонім там, він чи вона. А він мені пише, що "я видел, как птица летит, зачем я к тебе буду ехать?" Ну то нахер ти мене тоді трогаєш? Що якщо ти бачиш, як птиця летить, ну не їдь тоді, не заставляй. Я птицю ганяю цілу зиму, ганяю птицю. Зараз просто дуже багато молодняка, якого я привіз, там от коров привіз, який мій молодняк. Ну, блін, птиця трохи є і пересижена. Я її зараз пожену 2 минути і буду її збирати по всій Київській області, будуть дзвонити. Тут я її не чіпаю. Отак ось приїхав, вони самі зірвалися, щось зігнало, самі вони заходять. Та я їх не трогаю. Буквально вони, не знаю, для вас май багато времени пройшло, коли я останній раз знімав, а були вони дощі, блін, сам уже днів за тиждень, ось мрамор, мрамор, хороші, широкі. Днів три, може чотири вони були. То через те я їх і не трогаю. От вони самі зірвалися і сіли. Не колочу я, ніякими удочками зараз не ганяю. Польоти будуть і буду все показувати, буду все знімати. Кому не інтересно, кому там ще там мене, що я держу на бабки, і, ну, мужики, ну не дивіться, я ж не заставляю. Я на цьому ютубі ні копійки не заробляю цього, чисто знімаю по-людськи для себе, блін, для вас. Може, комусь інтересно, може, нікому не інтересно. Це таке діло. Діло не примусове, як кажуть. Молодняка чимало, на продаж поки нема нічого, бо люди пишуть, дзвонять, нема, не продаю, не барига, як я один казав там. Буде щось лишнє, продам, щоб щось торгувати на зерно, бо зерно, блін, ужас, ужас, яка ціна в нас, 90 гривень відро зараз. І то розбирають просто. Трохи запаси держу, ну. Ну, однак, швидко кончається, багато птиці. Якось так. Вон мрамор уже перші підйоми є вже на середненький. Птиця вся молода. Стариків тут нема ні одного. Хоча в гоні вона є. Ну це що було на дворі, ось приїхав по роботі, їздив, приїхав, дивлюся, вони самі піднялися. Ще не колочу їх, не ганяю, бо то, що Буває з утра дощ, вчора в нас цілий день ішов. Бува така буря, що просто капець. А бува таке ось погнав, як у мене з стариками було, там є у мене смертники, я називаю гонні, погнав. От така погода, як зараз, сонечко, все, погнав. 40 минут вони пішли, там покрилися, увалила буря, дощ, прилетіло троє. Через тиждень прилетіло ще четверо. Ну це хорошо, я ж кажу. Погоди не знаю. У нас ужасно з погодою. Мабуть, везде. Так що нема, ні ігри, нічого, вони там шмигають, льотрають. Особо я од них нічого поки не хочу. Я цей год стараюся максимально приучити, максимально дати время, то що дуже багато там нової птиці. Не хочу потеряти, хочу кожну лінію попробувати, попробувати той самий пьорех, попробувати мрамор. Спішити нема куди. Тобто якось так. Під когось підстраюватися, пожени, покажи. Я ж кажу, питань нема, приїжджай, я піджену, покажу. А як людина не хоче їхати і не когось, це. Коротше, якщо на всіх обращать внимание, то я думаю, якось так. Ну, от таке, нема що таких. Спеціально стариків не випускають, і старики зразу угору валять, покриваються. Ну, хочу чисто молоднячок отдельно, отдельно колочу. І то навіть їх зараз не трогаю, от вони самі приїхали, такий вітерець хороший. От так по птиці. Тут і мрамор, і пюрі літають. Поки я ж кажу, щось, про щось говорить по якійсь віддільній лінії, поки нічого я не скажу. Ну, голуби як голуби, з крилами, з хвостами. А далі побачимо. Побачимо, хто що покаже, як покаже. Все будемо знімати, все будемо розказувати. Отак. Самі знялися. Приїхав, дивлюся, вони самі. Мрамор — це перший вже такий його середній підйом. Мрамор взагалі сидів на криші, заходив, виходив. 3 дня взагалі закриті були, бо дощі. Тоді вийшли, намокли, по криші еле позалазили. Коротше, з погодою ужас. Не знаю, як в кого як погода, але у нас Київська область. Мрамор уже де вгорі. А вон і в самій горі є одне молоде вже. Ну, коротше, вони йдуть, вони не сачкують. Вони йдуть. Вон пьорка там, мрамор он один. Інтересна птиця по мрамору по цьому. Я бачу, як вони в каро летять вдома. І от буду в себе ганять, буду показувати. Летять вони доволі неплохо. Ну, побачимо, що вони в нас покажуть. Коротше, отак. Піднялися, вони вище вже. Деякі сидять, я ж кажу, я їх не трогаю і не мордую. А так парять.
Хто вгорі, хто вище, хто ближче. Є деякі вже молодняк там з первих, є таке вже й время дивлюся. Приїжджаю, вони там в точках, хто на середній, вже якийсь час, півтора-два та й показують. А дехто взагалі ще підйомів не було. Коротше, так. Буде стабільна якась погода, будемо щось знімати, будемо щось показувати. А поки так. Поки так, як є. Там самі горі два. Поки так, як є. Це все молодняк, бачите, ігри нічого. Хтось кувиркається, хтось не кувиркається. І там є угорі вони. Якось так. Птицю не солю, птицю постійно ганяю. Так що попрошу того коментатора. Думати треба, що писати. Ось така птиця. Посадка мрамора. Біла. Деякі вверх воно пішли, деякі там уже в точках, деякі нижче, деякі вище. Вон є. Вон є аж уверху, не знаю, вловив, ні. Коротше, летять, не сачкують, поки по всіх лініях є якісь показнички, а там побачимо все. Далі буде все видно. На горі тройка бачу. Коротше, все, мужики. Всім спасибо, всім пока. Вроді все сказав. Будуть якісь результати, буду знімати.